Квітуче розмаїття іванофранківцям вкотре показало багатство світу фіалок. Наголошують, кожна фіалка гарна, так як і людина потребує індивідуального підходу. З-поміж великих махрових видів ось ці мініатюрні квіти оси. Вони мають незвичну форму суцвіть та листків. Колекціонери кажуть, це вид для поціновувачів. Щороку селекціонери виводять чимало нових сортів. А почалося все колись з однієї єдиної квіточки.
Фіалочку знайшли в горах Африки. Такий ботанік. І в честь нього друга назва, він називався Сен-Полі, тому друга назва фіалки – це є Сен-Полія. Ну, от він знайшов, відправив своєму батькові в Париж, і так вони розгледіли, що в цій квітці потенціал. І так почалася селекція потрошки-потрошки, аж дійшла до цього часу в такому різнобарві квітів, як зараз є.
Окрім фіалок на виставці, величні кактуси. Всі вони лише частина колекції Івана Мандзюка, яка налічує понад 500 видів. Чоловік збирає їх з дитинства вже 45 років. Каже, за радянських часів дістати нові сорти було вельми складно. Нині ж через інтернет можна придбати рослину з будь-якої точки планети. Фахівець відзначає, щоб вирощувати кактуси, потрібні знання, досвід та бажання. Водночас зараз ще не пора для їх цвітіння. У всій квітучій красі вони постануть з травня по серпень.
Всі цвітуть, просто кожен має свій окремий вік цвітіння. Одні зацвітають на другий, третій рік, одні зацвітають на 50-й, 60-й, 100-й рік. Коли рослина стає дорослою, тоді вона цвіте. А то, що не цвіте, це просто умови не дозволяють. Наприклад, треба створити спеціальні умови, в яких та рослина може вижити і може нормально сформуватися. І коли вона нормально сформована, дістає періоди є росту, періоди спокою, потім настає період цвітіння.
Досвідчені колекціонери залюбки діляться секретами вирощування рослин та розповідають про особливості кожної. Оглянути виставку іванофранківці можуть до 7 березня у краєзнавчому музеї.